Бажаю здоров'я! Друзі, я не перестану казати про те, що зараз в Україні відбувається цілеспрямоване знищення нашого українського народу. Це факт, відбувається геноцид. І його влаштували всі провладні політичні сили. І це також факт. Вони і є головними внутрішніми ворогами України. І кожен з них по окремості відіграє свою роль у знищенні України та нашого українського народу. Вони не тільки не визнають війну з Росією та голосують за одні й ті ж антинародні та антиконституційні закони. Вони навмисно саботують прийняття необхідних рішень, розграбовують країну і створюють з України диктаторську країну по аналогу Чечні. Саме так, українці, ми йдемо саме по аналогії Чечні. Винищення нас у війні, залякування та терор по всій країні в сукупності зі створенням потужного силового блоку в результаті дасть можливість внутрішнім ворогам повністю контролювати залишки нашого народу. Зараз для них всіх, для провладних мародерів, корупціонерів та колаборантів, закінчувати війну дуже і дуже небезпечно. Вони нас, військових, бояться як вогню, тому і намагаються нас максимально знищити на фронтах. І вони дуже добре знають, що ми, військові, разом з народом заставимо їх відповідати за усі скоєні ними злочини, а також повернути все, що ними було награбоване. Друзі, внутрішні вороги та їхні господарі Росія та хасиди максимально затягують війну до того моменту, допоки не зрозуміють, що народ їм більше не загрожує. Сьогодні питання в контролюванні мас. Якщо вони не контролюють маси, то вони не зупиняться знищувати народ, допоки не зрозуміють, що силовий блок зможе з легкістю протистояти будь-яким внутрішнім викликам. А ось тоді, як і в Чечні, відбудеться узаконення тоталітарного режиму. І після того Україну роздерибанять, вже офіційно розділять територіально, частина відійде Росії, а інша частина хасидам, яких вже законом визнано корінною нацією. А ми, українці, втратимо абсолютно все. Друзі, саме це і чекає Україну, якщо ми не зможемо відкласти усі наші суперечки та об'єднатися навколо єдиної мети врятувати наш народ та нашу країну від знищення. Тільки ми всі разом зможемо їх зупинити. Друзі, продовжуємо об'єднуватись та боротись. Бережіть себе. Слава Україні!